Рік я не розпаковувала цей подарунок. Спочатку я про нього взагалі забула, а потім руки ніяк не доходили зайнятися свічковарінням, адже саме такий набір мені подарували на мій минулий день народження. Але цей день настав, і сьогодні разом зробимо свічки. На жаль, ніякої інструкції в наборі не було, я робила все інтуїтивно. Спойлер, і не все пішло так гладко. Але спочатку, поки плавиться віск, перерва на каву з макарунами. І звісно, я п'ю свою улюблену каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. А за промокодом, який ви знайдете в описі, для вас буде знижка мінус двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо. І також нагадаю, що у них є безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень. А тепер повертаємось до свічок. Коли я залила віск, я помітила, що фітіль відійшов від своєї залізної основи і прийшлось усе реанімувати. Можливо, я щось неправильно робила, що так сталося. Але я заліпила воском той фітіль назад до баночки, все залила і у мене все